Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Маруся. Тверде таке, що не можна вбити копаничку. Така, ох, така во бульбочка наросла у мене. Дуже тверде. Такі грибки. Ну, оце така бульбочка в мене, отака. Є маленька, зовсім є більша, отака. Всяка. Ну, урожаю такого, як я рахую, що нема великої. Слава Богу, і за таке. Добре, що є в людей, може, в когось не садили, то й зовсім нема нічого, то хоч трохи щось буде своє. Така во бульбочка. Любі українці, я хочу звернутися до вас із проханням. Поставте, будь ласка, вподобайки і залиште коментар для того, щоб просувалося моє відео, просувався наш канал. Немає значення, який коментар, що ви напишете, будь-що, хоча б якусь крапочку поставити або сердечко.
Дивіться, друзі, який гарний метелик. Ой, він ще ближче прилетів до мене. Все, полетів. Гібіскус квітне. Ось який красивий. Мій котичок такий. Така розрада наша. Та? Ти наша розрада, кицюня. Ай ти кицька. Кицечка наша. Вилігся собі, лежу балдію, да? Кицюня наша. Наш Сірко такий. Красунчик. Ти кицька. Кицька наша. Так. Киця. Кицька. Друзі, хочу показати нашу комору, кладовку. Тут ось уже перший шар шпаклівки нанесений, стартової. Там он трішки ще не оброблено. І поки стіни мокрі, ще вони сохнуть, то чоловік зриває підлогу отут. От. Ось в такому стані отут воно. Уже тут позривали підлогу. Ось тут миші лазили, криси щось поробили. Тут все просто засипано якоюсь жужалкою було. І отакі тоненькі отакі легарі лежали, лаги, легарі, я не знаю, як хто знає, як воно називається правильно. От, і вони теж трохи погризані шашелем, поїдені шашелем. Потрібно їх обробити переробкою. Всі дошки з підлоги чоловік виніс на двір, буде їх обробляти переробкою і потім застелимо назад сюди. Бо вони погризані шашелем і грибком. Ось зараз ще тут кусочок підлоги, отам в кутку треба зірвати.
От, у такому стані все воно. Ось переробку ми принесли, попросили, дали люди переробки. І будемо обробляти це все діло. Ось тут жили мишки під підлогою, що вони робили.
Ось оце.
А там от гніздо, яке було у них. Чи криси, чи миші, не зрозуміло хто.
І он те.
Хто жив тут. Чи криси, чи миші жили отут от. Собі мостили гнізда, кубло. А ось отам яке гніздо страшне, намощене. Ух.
Вмісто цвяхосмика отаку штуку, те, що є, тим, тим і користуюсь. Інструмента нема.
Ось такі дошки.
Перервався. Отакі, отаку дрянь. І газети, і газети, і якісь, що хоч тут є.
А козирні легари в них. Фух, щось аж злякалася. Глянула в вікно, дивлюся, Сірко. Я щось думала, що то наш Сірко, злякалася. Думаю, а що з ним таке трапилося, що він аж колір шерсті змінився на ньому. Думаю, куди він заліз, що, що шерсть облізла на ньому. Коли придивилася, то чужий кіт якийсь. Наші гарбузи, вон які величезні виросли. Там он лежать.
Там он червона гарбузка є. Видно вам, там далеко лежить. Жовта. Там от в кукурудзі жовта. Вчора варили кукурудзу вже, нарвали з чоловіком. Ось теж така гарбуза, гляньте. Які здоровенні гарбузи. Оце біля моєї руки, гляньте. Дивіться, які здорові гарбузи у нас виросли. <clears throat> Вон там два гарбуза здорових лежать. Чомусь мені зараз пригадався вірш зі школи, ще, мабуть, я не знаю, з якогось третього чи з другого класу. Ходить гарбуз по городу і питає свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась стара диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Дійсно, щось мені згадалося дитинство, шкільні роки. Я дуже любила вчити вірші. Багато з них пам'ятаю на пам'ять ще дотепер. Щоб підняти вам трішки настрій, розкажемо анекдот.
Їдуть двоє крутих, під'їжджають до річки. Дивляться, хлопець-наркоман сидить, рибу лове. Підходять до нього. Хлопче, тут брід десь є. Та є. А де? Та прямо отут. Ну, добре. Круті сіли на джипа, через річку їхати. Буль-буль втопили джипа, тільки криша виглядає. Роз'ярені вискочили до хлопця. Що ти нас обдурив? Тут же ж ніякого брода нема, тут же ж глибоко. Наркоман на них дивиться так перелякано. Та ні, тут по кісточки. Я бачив, он качки переходили на ту сторону, таким по пояс було.
Дякую всім за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Щиро дякую за фінансову допомогу. Особлива подяка невідомій людині, яка скинула гроші через термінал місто Львів. Я просто була дуже приємно вражена такою сумою. Мене бракує слів подяки. Щиро дякую вам, нехай Господь благословить вас та вашу родину. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у всьому вам. Нехай Бог благословить і дасть нам перемогу. Слава нашим Зе Се У! Нехай Господь береже їх та допомагає. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.